Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на огляді у нас ось такий крутезний наборчик три в одному в міцному зручному кейсі. Відкриваємо і дивимося просто, яка краса. Подивіться тільки на це. По-перше, чим славиться цей наборчик? Тим, що у нього є потужний гайкокрут, за допомогою якого ви можете підкрутити колеса, та й просто для домашнього використання він дуже потрібен на кожен день. Ставимо акумулятори. Є ось такі режими, їх можна перемикати і працювати так, щоб вам було зручно в такому режимі, який ви оберете. А також можна докупити більш потужні банки, щоб заряду акумулятора вам вистачало ще на тривалішу роботу. Йдемо далі. Як користуватися, оце все розписано в інструкції. На кожен наборчик є своя інструкція. На кожен день обов'язково для дому вам потрібна така штука. Попрацювати, зробити ремонт, щось поремонтувати обов'язково потрібно. Йдемо далі. Ось такий акумуляторний шурупокрут з різними режимами сверління. Давайте поставимо акумулятор. В інструкції також розписано, як можна правильно користуватися. В комплекті два акумулятори, ручки на болгарочку, кожух захисний. Зарядка для акумуляторів, яка швидко зарядить вам ваші акумулятори, щоб хватало на вашу роботу. Просто ось так ставите і заряджаєте. До цього наборчику вам вже не потрібно нічого докупати, тому що розхідні матеріали всі є в наявності. Все, що вам буде потрібно для зручної роботи. На кожен інструмент своя окрема інструкція, де розписано, як правильно чим користуватися. Зацікавив такий крутезний наборчик три в одному. Дзвони нам для замовлення нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три або замовляй на нашому сайті протулз двадцять один крапка ком. Підписуйся на мій канал та став лайки.